Коли всі новоприбулі українці захоплюються магазином Costco, який я також дуже люблю, хочу показати магазин Aldi. Це німецький магазин з дешевими продуктами. Дуже багато продуктів, схожих на українські. Можна в Aldi купити як продукти, так і а, одяг, взуття, квіти. Я купувала дуже дешеві квіти в Aldi. Дуже гарно ростуть. Насіння можна купити в Aldi в магазині. Насіння, величезні піци. В Aldi дуже-дуже багато товару. Магазин маленький сам по собі, але в ньому запаковано сотні видів товару. Дуже багато різної піци. Сімейні розміри на будь-який смак. Це як пельменчики, корейська паста, м'яско, клубничка два тридцять вісім, здається, заплатила. Салати різні, дуже багато різних. Овочі, фрукти. Сьогодні субота, дуже все спродалось, магазин спродався. Ціни дуже хороші, дуже хороші, величезний вибір а, фруктів. Хочеш дешевші, хочеш дорожчі, ну, як в будь-якому магазині. Але Aldi магазин я дуже люблю. Колись мені одна знайома його показала. Папая. І ми дуже часто ходимо в Aldi. Я купляю в Aldi морепродукти багато. Я купляю сьомгу в Aldi, величезну рибу, величезні шматки риби, груші, грибочки на любителів, ще грибочки. Це, вже не пам'ятаю, як перекласти на українську мову. Горох, аспарагус, дуже гарний. Усе свіже, капуста різна, капуста з морквою, це салати, прямо соуси вам до салатів, не треба ніякої олії, майонезу мішати. Соуси вже всі готові. Різні салати вже вам змішані. Хочеш тобі листковий, Селера, моркву розібрали, солодощів, там сотня солодощів. Стільки багато, що я навіть не змогла це все показати так багато. Всяких різних різних видів. Як випічок, так і коржиків, так і крекерів. Хліба дуже багато різного хліба. Ну, я навіть передати не можу, ні в одному магазині немає різновидності хліба, скільки є в Aldi. Це мій любимий тортик шоколадний. Хліб з ізюмом і з корицею. Я дуже сильно люблю. Дуже смачний, положити його в тостер, намазати маслом, смакота. Та піцу можна робити. Теж різні види вам. Все, що хочеш. Це вранці ложиш в тостер, маслом або сиром намазуєш, їси смакота. Вони також є різного, різного виду. Такі речі я теж купляю. Це для піци. Піцу я не печу, але я замотую. Це хлібчик з часничком, кладеш у духовочку, намазуєш маслом, смакота. Тоді робиш гамбургери. Хліб, величезна маса хліба різного. Це гамбургери робити. Мого любимого хлібчика не було. Я купляю вівсяний, не було сьогодні. Коли я робила відео, продавці подумали, що це якась перевірка, почали в магазині все прибирати, складати, виносити новий товар, і тут почалися коржики, всякі-превсякі, в яких хоч упаковках, на любі вам смаки, з любими начинками. Начинки як фруктові, так і горіхові, і з глютеном, і без глютену, і з сиром. І боже, я навіть таких передати з кількості навіть не можу. І шоколадом, і Це величезна кількість. Дуже раджу кожному сходити в магазин Aldi, ви не пошкодуєте, тому що ціни дуже хороші і дуже велика кількість вибору всього. Ящички такі можна брати пусті і використовувати. Я так роблю. Складаю собі свою там продукцію. Я не беру корзинку. Корзинку треба взяти, треба положити двадцять п'ять копійок. Потім, коли ти повертаєш корзинку, ти свої двадцять п'ять копійок забираєш назад. Я беру ящичка в магазині прямо різні випічки, дуже багато випічок, випічки просто дуже-дуже багато. Це крекери вже пішли різні. Я колись як приїхала в Америку, мені хотілося спробувати все. У мене розбігалися очі від цієї кількості їсти. Коли мене американці питали, що тебе здивувало найбільше, коли ти приїхала в Америку, я сказала, це різновидність їжі, різновидність кухні, стільки їжі немає ніде, ні в одній країні світу, скільки є в Америці. От вам коржики на любий смак, з любими зернятками, з любими висівками. Це вже чіпси різного виду, також чіпсів теж дуже багато. На кожному вуглі вони є, їх докладають, розкладають любих смаків. І чіпси мені теж дуже хотілося перепробувати все. Це мої любимі. Американці чіпси їдять ці до салса, ці до сиру. Ось такий сир ми купляємо. О, ми його розігріваємо в мікроволновці, і я його додаю до вареників, до макаронів, до пельменів. Я просто його вмочаю. Чоловік їсть, можна, бачите, з овочами, але я люблю, він гарячий, дуже смачний, він є різних. Це салса, я салсу їм як салат, бо в мене чоловік їсть тільки із чипсами. От.
Oh, thirteen twenty-three. Who is that?
Знов різновидність величезна. І
Both of them?
попкорн, соломка різна, теж на любі смаки, з любими добавками, солодка, солона, перчена. Це все ще чіпси, чіпси, дуже багато чіпсів. Тут уже пішли фрукт консервований.
І персики, і манго, і апельсини, і ананаси, і желе вони консервують. Дуже удобно брати дітям в школу, груша. Це пюрешки. Товару дуже багато. Я в цьому відео навіть все не пока-, не покажу, тому що дуже багато. Ананас консервований, це вже фрукти змішані, це вже клюква.